Вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, вітаємо, про подарунки не забуваємо, пісню веселу співаємо, вітаємо. Вам-вам.
Отче Петре, ми вас вітаємо, щастя, здоров'я, любові бажаємо.
Кожного ранку і кожного дня Божа ласка надихала сповна.
Вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, вітаємо, про подарунки не забуваємо, пісню веселу співаємо, вітаємо. Вас вітає багато людей, друзі, знайомі з усіх областей. Хай кожен з нагоди знайомства із вами згадає, як Духа Святого давали. Вітаємо! Щастя, здоров'я бажаємо, вітаємо, про подарунки не забуваємо, пісню веселу співаємо, вітаємо. Бам-бам.
В нашій церкві є платні місця, якщо ти захочеш сидіти з кінця.
Але ще ніколи ніхто не сідав, бо завжди, як скажеш, то ти чесно брехав.
Вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, вітаємо, про подарунки не забуваємо, пісню веселу співаємо, вітаємо. Бам-бам.
Отче Петре, ще раз вітаєм, щасливу годину смерті бажаєм.
Церков 35, а ми вам бажаємо іще 60.
Вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, вітаємо, про подарунки не забуваємо, пісню веселу співаємо, вітаємо. Отче Петре, вітаєм, многая, многая літа бажаєм, вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, вітаємо, про подарунки не забуваємо, пісню веселу співаємо.
Щиро
Вітаємо!
Бам-бам!
Вітаємо!
Всі разом!
Щастя, здоров'я бажаємо, вітаємо! Про подарунки не забуваємо, пісню веселу співаємо, вітаємо, вітаємо.
Ну і, звичайно, ну, не просто, знаєте, віддаватися 24 години на добу. Так, ну можна уявити, що буде з людиною, як вона так буде повністю віддаватися. Насправді віддався повністю тільки наш Ісус, тільки наш Бог. І якою є дорогою слуги Божого? Так можемо тут прочитати. Бере свій хрест і йде за ним. Так, ну, отче, ми хочемо вам подарувати такий образ, таку ікону жениха. Так? В нього тут не смокінг, не бачимо краватки, а бачимо терновий вінець, палицю і, так, зв'яз багряницю. Це є царський одяг. На перший погляд здається, що трошки сумно, але через 3 дні Воскресіння. Тому бажаємо цього вам. Дякуємо, що ви є.
Так, черга, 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 отче, вас ніяк не можемо ми вставити.
Ну, я хочу сказати, що коли перший раз владика Степан приїхав і вже були ця сімейка, декотрі вже тут жили, він так подивився, каже: «Але вони тримають тебе в дисципліні».
На паузу
Знаєте, я хотів, є така спокуса мати час для себе, але завжди себе порівнював до батька, який має 10, а може більше дітей. Коли він може мати час для себе? Сестра з чоловіком мають шестеро дітей. І завжди ще я там, як вдома у них. Ну і так мені хотілося конкуренцію їм робити. Вони мають сім'ю, і я. Ну і ця дисципліна: рано о 6 підйом, ну потім на 7 годину утреня, вервиця, Слово Боже, потім служба Божа, ну і потім вечірня програма. Ну просто бути разом, ну і так.
Люблю так, що мене болить. Люблю так, що болить інколи і тих, які є біля мене. Це вчуся любити. Так, щоб не угодити, але підтягувати разом ближче до Бога. Ну, дякую.
Отець дуже часто каже: Світлано, виключте перший мікрофон. Ну, сьогодні не ваше свято, сьогодні свято всіх. І тому, перехоплюючи естафету молоді, у нас є ті жінки, які завжди сидять позаду, чомусь так от виходить, і ніхто їм не каже там щось. Ну, ми теж є такі. Тому сьогодні, ну, ми теж попросили таке маленьке слово. Хай оминають вас тривоги, отче, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла, радісна дорога, можете не йти, почекайте тут, щасливо стелиться в житті. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід. У серці молодість плекайте і живіть до 100 щасливих літ. І тому від імені всієї парафії, від імені працівників Карітасу, ми хочемо подарувати вам цей чудовий годинник, щоб він показував вам тільки щасливі хвилини, коли вам потрібно відпочивати, коли вам потрібно каву пити, а не тоді, коли вам потрібно кудись там бігти. Ну, якщо потрібно, то хай уже він так чуть-чуть вам і нагадає. Тому старий ми відставляємо, даруємо комусь.
Це коли приїхав сюди першим роком, то ця спільнота, маленька парафіян, купили цей годинник.
За 10 тисяч доларів.
<laughs> Сьогодні перестав мені.
Я був свідком.
Ні-ні-ні, правда, ми ж так замовили були. Хто розбив його? Хтось так справився.
Ні, але я поклав на руку, хоч не йде, а щоб робити враження, правда, крутой батюшка з годинником. Але треба звідатися, скільки годин.
Отець вже півроку вдає, що в нього годинник працює.
Поки отець міняє годинники, він у нас такий майстер. Я розкажу ще історію, коли я прийшла на парафію, і такий стілець ззаді стоїть, і щось таке збоку лежить під низом заверчене, ну нібито то черевики якісь повинні були бути. І отець сидить і в них паличку вставляє. Я кажу: отче, що ви робите? Туфлі випрямляю. А що ви з ними далі будете робити? Носить. Так вони ж загнуті. Ну так я ж теж паличку вставляю, щоб вони були не загнуті.
Тоді жінки, правда, ми були в шоці. І перший раз, ну, ми почали розуміти, коли владика Степан приїхав і сказав, що жінки, крім того, що він отець, він ще людина, він хоче їсти, він хоче десь іноді, ну, якось як себе людину почувати. Ну, тоді він і попав уже. Ми вже йому не віддаємо. Тому, отче, будь ласка, ще раз, якщо можете, покажіть свій годинник. Котра година? Котра година? <laughs> Є, все. Тому вітаємо вас і від нас теж подарунок, тільки вже наберіться терпіння, ми будемо співати. Добре? Джаз-банда наша теж є. Все, пішли.
Стежки мої то сонце зігрівало, то крив їх сніг, то мило їх дощем. Тим шляхом уже пройдено немало. Не завжди легко, але хочу ще.
На сцену. Так, ми будемо тихенько, так, щоб вас вже не
травмувати.
Ми вже цю пісню співали, але розуміємо, що вона сьогодні буде дуже-дуже доречна.
Ще не всі
Так, ще не всі чули. Так.
Можливо, треба було жити, як всі, а ти хотів інакшим бути завжди, так скучно плисти по течії з ними. Можливо, ти не дав їй теплоту, і ти не знаєш погляд через вату, логічно, як можна було з тим жити. А пам'ятаєш військову службу БРО, як ти зв'язок налаштовував, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як вчився ти в Братиславі, молитви Божої слави, місця щасливих людей. Тягуча павутина незнайомих місцин, твоя душа пробита сотнями дір, так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер ти оглядаєш знаки, часи і знаєш ціну світлої полоси, бо варто шукати сили лиш в Бога. А пам'ятаєш в австрійській Відні Марію, Співав ти молитви, місця щасливих людей. А пам'ятаєш ти першу службу в Левочі, парафіян своїх очі, місця щасливих людей. Ти наперед ніколи не вивчаєш маршрут, тобі не важливо, тільки з Богом ти був, все рівно, куди тебе несе вітер. В житті не важливий сигнал GPS, якщо не один ти хрест свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в ріднім Тячеві лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш у Мелітополі літо, як ми катали черешні, місця щасливих людей. А пам'ятаєш святі джерела терпіння, молитви сонця проміння, місця щасливих людей. А пам'ятаєш.
Більше немає на просити. Ми розуміємо, що
Якби не сказали, що пам'ятаєш, я би забув. Дякую.
я так розумію, що кожен хоче сказати слово. І сьогодні я зараз, мені така нагода надалася, запросити до слова Василя Михайловича Орлове. Завдячуючи їм, ми отримали і парафію в Мелітополі. Вони були найсміливіші, вони були найдружніші. Це перша парафія, яку заснував отець Петро. Тому слово надається Василю Михайловичу. Йому є що сказати.
Слава Ісусу Христу! Я дуже радий, що зараз можу тут стояти біля отця Петра і біля вас. Тому що взагалі в мене стільки є слов сказати цій людині, яку шануємо сьогодні ювілей, такий чудовий, і день його ангела-хранителя. Що хочу перше сказати, що 60 років тому назад не просто так його назвали Петром.
Це ми чули нині і в проповіді від владики. На нього ляг такий довольно тяжкий хрест на його життя, який він несе так достойно і з такою же посмішкою, як опять же кажу, підчеркнув владика. <clears throat> Мені випала велика нагода передати вітання, привітання отцю Петру. І от парафії, коли він вперше приїхав до України від Очернянської парафії. Ну, я не можу вам передати слово вдячності, тому що там старі жінки, побожні жінки, які вони говорили слова, в мене <clears throat> навертаються сльози. Я думаю, що отець Петро розуміє, про що я зараз хочу сказати. А ви зрозумієте тільки через 30 років після того, що я зараз сказав. Так як ті жінки не розуміли. І раніше я теж думав, що я знаю отця Петра. Я його знаю 20 років, ні, знайомий з ним 20 років, а оказується, що я його почав розуміти тільки зовсім недавно. Я дуже радий, що така людина, ну, є в моєму житті, яка допомагає формувати <clears throat> людину, яка би то не було, чи то я, чи то ви. Ви теж зараз думаєте всі, ми знаємо отця Петра. Ні, то пройде дуже много років, щоб ви опізнали і зрозуміли, і сказали, і спомнили через стільки років, що будете, як будете самі жити, як будете навчати своїх дітей, а ви будете все робити, якщо будете ходити до церкви, і внуку своїх будете навчати. Це велика школа, це чудова людина, яку нам подарував Господь. Я щиро дякую сестрі, мамі Юлії за такий подарунок. Це надзвичайний подарунок, і, ну, можу сказати, на якого ми навіть не заслуговуємо. То, що ми знаємо не слухатися і пропускати службу, якісь собі такі навертати дуже зайняті часи. Ну, це я так сказав. Я би ще много що хотів сказати, і мені трудно сказати після всіх ті, що сказали тут вже люди. Я від всієї душі, від парафії Очернянської, Лопуховської, Вільхівської, там дуже много парафій, але мене знають тільки там на тих парафіях, яких я сказав. Від Орловської і від себе особисто, бо я належу до вашої парафії, тут, до Мелітопольської, ходжу сюди до церкви. Від своєї родини, від своєї мами і тата, від всіх, всіх, не повірите, нас 12 дітей, всі доручили мені привітати отця Петра. І племянники, і племянниці. Наша родина начисляє більше, ніж 80 чоловік. І вмісті з нашою парафією, отець Петро, я хочу побажати вам здоров'я міцного на довгі і благі літа. Я дякую вам, що ви є. Здоров'я вам. Ви просипаєте у нас любов. Це саме головне, я думаю, що є в нашому житті. Бо коли ми можемо любити, ми можемо прощати, можемо трудитися і надіятися. Я дякую вам. Я вас вітаю. Ну, не знаю, що вам ще сказати. Чесно, що вам сказати людині?